Сім підземних королів. Велике приспання. Печерою рознеслася звістка. Чародійство Еллі та її друзів доходить кінця, і незабаром великого механіка буде переможено. Це повідомлення спричинило серед королів бурхливу радість, адже кожен із них розраховував позбутися суперників і стати єдиновладним правителем. Невдовзі було призначено день і час здійснення чуда. Розпорядники свята охоронець часу Ружеро і літописець Аріго оголосили, що на цьому заході можуть бути присутніми всі охочі, проте тільки ті, кого вже колись присипляли. За виконанням цієї вимоги наказано було суворо стежити, оскільки її порушення могло провалити всю справу. Також було оголошено, що спізнілих не пускатимуть у священну печеру. Зрозуміло, що після такого застереження задовго до початку всі охочі були на місці. Прийшли королі з дружинами й дітьми, міністри та радники, головні управителі та просто управителі, лакеї всіх рангів, королівська варта і шпигуни. Дуболоми змайстрували навколо басейну кам'яні лави, поставивши їх у формі великого амфітеатру. Перший почесний ряд посіли королі з родинами, далі сиділи міністри, радники. Простіша публіка стояла позаду. Сотні фосфоричних світильників на головних уборах запрошених освітлювали печеру м'яким світлом без тіней. Усе було видно навіть у дальніх закутках. Біля краю басейну поставили трибуну для промовців. Ніколи ще надра землі не крили в собі такого урочистого видовища. Королівські двори розташувалися за секторами, як зазвичай на Великій Раді, і, здавалося, сама семибарвна яскрава веселка спустилася з неба і вигравала всіма своїми відтінками. Навколо басейну на однакових відстанях стояли дуболоми, заново пофарбовані на честь свята. На трибуну піднялася Еллі з біленькою паличкою в руках. Цього разу у неї не було тотошки. Песика залишили в кімнаті відпочинку під наглядом одного з моргунів.
За спиною Еллі стояли Фред Канінг, майстер Лестер, літописець Аріго й охоронець часу Ружеро. Усі вони, як і Еллі, щось стискали в руках. Еллі заговорила чистим дзвінким голосом, який було добре чути по всій печері. Ваші величності і ви, громадяни підземної країни. Аби повернути зниклу сонну воду, нам довелося виконати тривалу, важку й небезпечну роботу. Так, саме небезпечну, бо за найменшої хиби дух печери, вже роздратований необачним учинком Руфа Білана, міг жорстоко помститися нам. Поміж слухачів прокотився зляканий шепіт. Але ми діяли розсудливо і за системою. Що таке система, ніхто з присутніх не знав. Не знала й сама Еллі. Це Лестер навчив дівчинку сказати таке слово, і воно викликало величезну повагу до промовця. Еллі продовжувала. І зараз ми впевнені в успіху. Вона змахнула паличкою і почала вимовляти заклинання. Барамба, парамба, тарики-варики, купорос, шафорос, барики, шарики. Грізний духу, великий механіку, відійди у найглибші надра землі і віддай нам свій скарб, сонну воду. Еллі тричі тупнула ногою, і після третього удару десь у глибинах почувся стогін і ревіння. Цей театральний ефект був майстерно підготовлений Лестером. Сполотнілі від жаху глядачі ледь не зомліли, але цієї миті з великої труби ринув у басейн сліпучий струмінь води. Дикий стоголосий крик пролунав у печері. «Вона, це вона!» – кричали, шаленіючи з радощів люди. «Я впізнаю її за синюватим блиском, а я за шипінням бульбашок, а я за запахом». Коли хвилювання вщухло, на трибуну вийшов Ружеро. Промова його тривала десь із півгодини. Він розповів давню історію про те, як уперше було виявлено чудодійну воду, як охоронцеві часу Белліно спало на думку присипляти королів на час їхнього міжцарів'я, і як цей лад мирно підтримувався протягом століть. Промова була доволі нудна, і деякі слухачі почали хропіти. Але кінець промови змусив їх стрепенутися. Ружеро сказав: раніше сонна вода з'являлася з надр землі тільки раз на місяць і невдовзі зникала. Такою була воля великого механіка.
Але чарівне мистецтво феї Еллі та її друзів виявилося сильнішим. Тепер чудодійний напій до наших послуг цілий рік, і ми зможемо присипляти охочих у будь-який час і на будь-який термін. Кожен із королів подумав, що цей натяк звернений саме до нього і свідчить про швидке виконання його підступного задуму. Тож усі вони підбадьорились. Ружеро спустився з трибуни, так і стискаючи в руці якийсь невеличкий предмет. Охоронця часу змінив наступний промовець – король Ментахо. Слухачі засмутилися. Ментахо страх, як полюбляв розводити балачки. І справді він почав здалеку. Віддаючи пошану високим гостям, король розповідав історію Страхопуда, яку почув від нього самого. А потім перейшов до історії залізного дроворуба і уже збирався розповідати про лева, коли раптом позіхнув. Він устиг стати на своє місце і одразу ж заснув чарівним сном. І майже тієї ж миті поснули всі присутні в печері. Всі, крім Еллі, Фреда, Лестера, Ружеро і Аріго. Вони стискали в руках діаманти, і це врятувало їх від випарів сонної води. І, звісно ж, не заснули дуболоми. Вони, мов ті барани, витріщалися своїми очима-гудзиками, не тямлячи, що відбувається. Так шість королів і королева ускочили в пастку, яку готували одне одному. Глядачі, які сиділи на лавах в амфітеатрі, заснули зручно. Вони схилилися одне одному на плечі або на груди. Зате лакеї, солдати, шпигуни, які стояли позаду, попадали хто куди, і там картина нагадувала бойовище, всіяне тілами. Еллі та всі інші з діамантами в руках поквапились вийти зі священної печери. Діаманти діамантами, та всі п'ятеро вже почали відчувати кволість, що зазвичай передує сну. Однак на волі все минулось. У печері залишились дуболоми, на яких сонна вода не діяла. Інші бригадири Арум і Бефар отримали наказ перенести заснулих у веселковий палац. За задумом Страхопуда і Лестера, сплячих треба було нести не відразу, а невеличкими партіями через добу одну після одної. Тоді вони прокидатимуться партіями через тиждень-два, і вихователі встигнуть із ними займатися. Так у країні підземних рудокопів відбувся найгучніший переворот у її історії.
Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.